Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення аланської культури. Похожу, пошукаю, які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну що, друзі, зараз покажу місцину, де буду приступати до сьогоднішнього пошуку. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, всім приємного перегляду. Така от, друзі, місцинка. Це все поселення аланської культури було. Тут горбик, хатинка стояла. Там воно горбик, хатинка стояла. Це все поселення аланської культури. Аж ще частина поселення попід тим горбиком була. Так воно йде туди, туди, туди. За ті деревця поселення йде. Ну, ставочок замерзший видніється вдалині. Така от, друзі, місцинка на сьогодні. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така от перша знахідочка на сьогодні. Це цілесенький ножик аланської культури. Такий він тут товстенький, ну а з цієї сторони загострений. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, перед цим дало таку от знахідочку, це з кінської упряжі. Штучка. Така от. Тут завітушка, ну і з цієї сторони завітушка должна бути. Така от знахідка перед цим, друзі, випала аланської культури. Ну а зараз така от знахідка випала. Це, походу, вістрячко стріли бронзове. Такі от вістрячко випало. Сюди в дерев'яшечку вставлялося, воно видно, на дерев'яшечку надівалося. Ну і саме вістрячко таке от круглесеньке. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це обух від сокири аланської культури. Ось сюди дерев'яшка вставлялася. Така ось, друзі, знахідочка. Обух від бойової сокири.
Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, монетка. Зараз будемо розпаковувати, дивитися разом, що воно за монетка. Радянська, походу, монетка, друзі. Рання. Так, радянська монетка, 2 копієчки. Рання радянська монетка. Такий вона вигляд має з однієї сторони. 1932 рік. Така знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще один ножичок. Малюсенький, тільки зогнутий. Тут ось ручка, куди на дерев'яшку цеплялася. Ну і сам ножик зогнутий. Така ось, друзі, знахідочка. Ножичок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така от штучка цікава. Явно аланської культури. Така от штучка. Тут воно на кінці таке от. Ну а тут типа щоб бить по ньому. Така ось знахідочка. Цікава попалася. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось чудова знахідочка аланської культури. Це топорик, друзі. Сюди ручка надівалася і отак. Чик-чик-чик. Билося ним. Така от знахідочка аланської культури. Такий от топоричок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це монетка, походу, радянська.
Нічого не видно з однієї сторони. Так, радянська монетка. Герб проглядується трішки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, накладочка. Кудись була аланської культури. Так от вона виглядає. Якась накладочка чи на ремінь була, чи на одяг. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це вістрячко стріли. Така от знахідка. Таке от вістрячко стріли. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це застібочка аланської культури. Така вона от красива застібочка. Така ось знахідочка, друзі. Така ось застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, проколочка аланської культури. Така от вона з двох сторін загострена. Така от вона проколочка з цієї сторони таке. Ну і з цієї сторони таке саме загострене. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, вершечок з кисня. Така от знахідочка. Так, походу, вершечок з кисня. Отак він цеплявся. На чому кистень держався, тримався. Така от знахідочка, друзі. Вершечок з кисня.
Що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ножик такий от малюсенький аланської культури. Да. Таких ще малюсеньких не знаходив. Такий от він малюсенький ножичок аланської культури. Така от, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Так от по железячу всякому різноманітному є желізо аланської культури, є радянське желізо, все навперемішку. Є обломиші, всякі мідні, латунні. Так, в общем, по шмурдячку. Ну і до більш цікавих знахідок, які мені сьогодні попадалися на пошуку. Обух від бойової сокири аланської культури. Потім така от сокирка, це для роботи з деревиною по дереву. Роботи. Туди воно ручка вставлялася. Ну і так от тесалося дерево по ходу. Так, потім що мені ще давало? Проколка така ось. Знахідка теж була. Потім така от штучка, незрозуміло що. Воно таке цікаве, теж аланської культури. Вершечок від кісня, походу. Так. З кінської упряжі штучка, аланська культура. Потім така от штучка, не знаю що. Так. Ножики. Один такий от загнутий, другий цілесенький. Третій вообще такий от малюсенький ножичок. <clears throat> Гвіздочок, походу, з підкови аланської культури. Так, два вістрячка. Одне желізне, одне з бронзи зроблене. Так, що мені ще давало? Дві монеточки, одна рання радянська, друга пізня радянська. Застібочка така от аланської культури, ну і накладочка така ось, друзі. В общем, друзі, такі от знахідки сьогодні були у мене. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.